Всім привіт! Ви на каналі BEZEL, з вами, як завжди, Олексій. Сьогодні дійсно цікава модель на огляді Grand Seiko. Будь ласка, додивіться це відео до кінця. Я покажу в другій частині огляду, які зараз роблять підробочки, репліки, копії, як завгодно можна називати їх. І це буде цікаво. Контент українською мовою заходить не дуже, м'яко кажучи, добре. Переглядів дуже мало, але мене це не зупиняє, і я буду надалі вам показувати цікаві люксові годинники з світу японської годинникової індустрії.
З приводу моделі, зараз я вам її покажу і більш детально розкажу. І пройдемося по сухим характеристикам, які ви самостійно також зможете знайти в інтернеті. Це Grand Seiko SBGM221, референс моделі Elegance Collection, класичний годинник GMT, який поєднує стиль і дуже давно полонить поціновувачів цього бренду з вдосконаленим механізмом 9S66. 9S66 – це незвично для Grand Seiko історія, тому що ми звикли до хайбіту 36 тисяч частота або до спрінг-драйву, то тут в нас саме звичайний атмосферний мотор з запасом ходу 72 години і маючи стрілку додаткову для другого часового поясу. Стрілки відполіровані та індекси просто до вигляду леза, і вони відблискують світло в будь-якому положенні при будь-якому освітленні, що дає вам можливість зчитувати час без проблем. Дизайн втілює чисту класичну елегантність з випуклим сапфіровим склом, полірованими вушками з рацу і шкіряний ремінець з крокодилу. Вони в цьому калібрі розробили спусковий механізм за допомогою технології MEMS для досягнення високої точності стабільності при носінні. І що в нас всередині? 35 каменів в цьому калібрі, запас ходу заявлений від 10 до 1 секунди доба, плюс-мінус, сапфір з покриттям антивідблискуючим, повністю годинничок з ненержавіючої сталі, водозахист 30 метрів. Висота.
Висота lug to lug 46,9, діаметр 39,5, як по мені супер розмір, і товщина 13,7. Вага 88 грамів, ширина ремінця 19 мм. Все, закінчили з характеристиками і поїхали до смачненького. Гарна комплектація, рисовий папір, але хочу вам показати на початку дещо більш цікаве.
Маємо офіційну гарантію. Купуючи в нас, ви отримуєте виключно оригінальний продукт з офіційною гарантією виробника міжнародною, яка діє саме на Grand Seiko 3 роки. Тут я все це заблюрю через копії, які зараз з'являються. Ось така картка. Вона вказує терміни гарантії і в ній є вся інформація заводська виробника. Також є отакий солідний буклет, шкіра. В ньому вказується інформація, що механізм пройшов всі необхідні перевірки за стандартами Grand Seiko. Вони йдуть в ногу з швейцарцями і показують саме те, що вони можуть робити якісно і точно. Отакий сертифікат видається один раз на одну модель, тобто все це перевіряється вручну і підтверджує також автентичність калібру і самого годинника. Оце рисовий папір в традиційному такому вже транспортному боксі для того, щоб його можна було зручно зберігати при відрядженнях чи десь просто на відпочинку. Він має мікрофібру. Вони почали і в звичайній версії їх вже вкладати. Достатньо цікава думка, як на мій погляд. Дуже на тактильно цікава річ. Це шкіра, я впевнений. І ось такі зараз в неї всередині мішечок, брендований для самого годинника вже, який ми можемо з вами бачити. Це алігатор і що у нас під капотом. Ми бачимо дійсно, дійсно чудовий варіант в невеликому корпусі 39,5, нагадую. Має кремовий циферблат, такий шампань, він буде змінювати свій відтінок в залежності від освітлення. І тут оця поліровка стрілок і міток, ну, вона вражає. Це дійсно так, я не вигадую, коли ви будете десь їх приміряти, можливо, чи будете замовляти, ви вже переконаєтесь в цьому самостійно. Це дійсно просто неймовірно. Те, що вони роблять, і роблять це вже з року в рік, і зупинятися вони не будуть. Оцей куполоподібний сапфір гарно дуже доповнює годинник. Маємо брендовану заводну голівку.
Вам не покажуть те, що я вам зараз буду демонструвати саме на будь-якому іншому україномовному каналі. Повірте мені. 19 мм ремінець, крокодил. Не буду знімати задню плівку, вибачайте. Годинник поїде дуже скоро до нашого замовника, постійного клієнту і одноклубника Seiko Club Ukraine, закритий клуб, який буде також вказаний. На нього буде посилання в описі до відео. Автоматичний калібр на 72 години запасу хода. Має ось таку застібку, чудову застібка метелик. І, я не знаю, українською воронена синя стрілка. Зараз спробую зловити. Вона відображає другий часовий пояс GMT. І тепер до неприємної частини. Коли ми всі сміємося чи сміялися з китайських підробок з AliExpress, там, де вони навіть не пишуть Grand Seiko, там $100 чи біля того, то це дійсно був повний шлак, сміття. То зараз дзвінки пішли тривожні десь з початку 2024 року, почалися масові виробництва вже достатньо серйозних, якісних реплік на Grand Seiko. Бренд популярний, він підробляється, і це свідчить про те, що оберти виробництва і популяризації бренду, вони з кожним роком посилюються. Китайці не підробляли аби щось. Тут все зрозуміло. Так, задня кришка, ще раз зазначу, вона на 1, 2, 3, 4, 5, 6, на 6 гвинтах. Маємо наступне. Є, я знаю, в Україні дуже багато людей, колекціонерів, які роблять свої замовлення з японського OLX. Там, де виставляються різні товари, можна купити будь-що, і само собою годинників там дуже багато. І там купуються такого типу годинники там, від 2,5 і більше в режимі аукціону. І люди віддають реально суттєві кошти за копію. Копія гарної якості і може видавати себе деякими такими рисами, які ви зможете роздивитися, якщо будете мати оригінал з собою, або дослухаєтеся до моїх порад. В апертурі календаря цифра 1 має інший вигляд. Це перше. Відрізняється відтінок самого циферблату. Все це я буду вам додавати на екрані при монтажі цього ролика. На самому механізмі ви побачите такий самий ротор автопідзаводу, але мости будуть оброблені інакше, і там всередині незрозуміло, що насправді стоїть, якщо зняти той ротор. На копії зазвичай ліплять синю транспортувальну плівку, на оригінал її не буде ніколи. Оригінал завжди буде товший за рахунок калібру, а копія буде тонша за рахунок того, що там всередині якась сміттєва історія. Стрілка синя, другий часовий пояс в оригіналі більш має 3D-ефект, в копії вона плоска. Ну і обробка стрілок ви побачите зараз на екрані для прикладу. Також шрифт циферблату відрізняється в деяких місцях. Є ще зустрічав, люди маркують циферблат, його розділяють лініями і вимірюють відстань від індексів, міток, також дієвий спосіб, якщо взагалі так достатньо серйозно заморочитися по цьому питанню. Ви знаєте, де купувати оригінальні годинники Grand Seiko і будь-які інші годинники, які вас цікавлять, можете звертатися. Мій контакт буде в описі цього ролику. Традиційно зараз я вам примірю цей годинник на руці 17,5 см і застерігаю вас, якщо ви цінуєте високе годинникове мистецтво, будь ласка, не віддавайте свої гроші незрозуміло за що і перевіряйте все дуже-дуже уважно, пильно. Якщо необхідна додаткова консультація, контакт буде під цим відео. Це мій розмір, він схожий на розмір альпініста зеленого, але тут все трошки інакше з вушками.
І годинник цей дійсно підійде під багато чого. Це не dress watch такий прям супер класичний, але може виконувати і цю роль. Його можна носити під будь-що, якщо у вас немає ніяких таких упереджених ставлень до годинника. Дякую, що ви дивитеся. І підписка, лайк, будь ласка, підтримайте україномовний контент. З вами був Олексій, канал BEZEL, душевні розмови про наручні годинники. До нових зустрічей. Все буде Україна!